Огляд матчу Україна-Чехія. Кого звинуватили в соцмережах вболівальники чехів? І що писали після гри на Росії? Сергій Ребров шокував коментарем стосовно страшної травми Олексія Гуцуляка. А також які два українські таланти потрапили в європейський топ-10. Та в якому клубі взимку продовжить кар'єру Михайло Мудрик. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Збірна України зіграла в результативну нічию з чехами 1-1. Сергій Ребров майже не робив зміни після гри з Грузією. Окрім ротації досвідченого Тараса Степаненка на відкриття минулого матчу Івана Калюжного. І, на жаль, окрім того, що ми і пропустили досить швидко, так ще й в тому епізоді жахливу травму отримав Олексій Гуцуляк, всю серйозність якої підтвердив і Сергій Ребров. У лідера Полісся настільки сильний струс мозку, що він вимушений залишитися в місцевій лікарні.
Ну, на жаль, дуже сильний струс, він зараз в госпіталі. І ситуація достатньо складна. Ми бажаємо усі йому одужання, але, на жаль, зараз не так все легко.
В цілому гра була рівною, і можна сказати, що рахунок справедливий. Хоча небезпечних моментів чехи все ж таки створили дещо більше. Ребров оцінив гру своєї команди так.
Для мене дуже важливо, що ми створюємо шанси. Це вже майстерність гравців, дуже важко сконцентруватися в кожному моменті, коли ми создаємо. Я вважаю, в першому таймі були гарні виходи в контратаки, але, на жаль, ми не завершували ці атаки і отримували атаки в нашу сторону. Тому для мене дуже важливо, ми працюємо над тим, щоб створювати моменти, для того, щоб у нас були моменти. Дуже важливо, щоб усі гравці, у кого цей момент, концентрувалися максимально на цих моментах. Як це працювати? Працюємо.
А ось вболівальники Чехії побачили причину такого результату дещо в іншому. І взагалі багато хто вважає його несправедливим. Ось найпопулярніші коментарі з місцевих соцмереж. Якби Україна грала до 6 ранку, вони все одно не забили гол, але отримали неймовірний подарунок від суддів. Рука була не випадкова. Арбітр повністю провалився. Спірний пенальті, небажані стандарти й жовті, дуже шкода. Було видно, що пенальті зламав хлопців і підштовхнув українців. Дуже шкода, це була боротьба. Україна надійно захищала наших форвардів удвох. В іншому гра була захоплюючою, і я не нудьгував.
В прямому ефірі перед пенальті мені справді здалося, що Крейчі торкнувся м'яча рукою. Але я наважуся сказати, що Україна не забила б сьогодні інакше. Було дуже небезпечно, але це просто жахливий подарунок і втрата двох очок, які поставили нас у дуже некомфортне становище. Крейчі останнім часом притягує ці невдалі моменти. В Албанії здобути очки буде набагато важче, а сьогодні ми взяли і просто викинули два очки. Тут немає чого соромитись. Україна має дуже хорошу команду. Їхні три найкращі гравці коштують стільки ж, скільки й вся наша команда. Після сьогоднішнього дня перше місце в таблиці – це був не такий гарний футбол, як проти Албанії, але очко справедливе. Напевно, заслужена нічия. У першому таймі ми були кращими, а в другому то вгору, то вниз. Українці вискочили з окопів, а чехи не дали їм перемогти. Пан Фіала, напевно, буде розчарований, адже він так любить Україну. Кращим гравцем України був суддя. Ну і для різноманіття давайте поглянемо, як реагували на такий результат на Росії. Украина последнее место, Израиль последнее место, мелочь, а приятно. Удачи чехам против копателей морей. Бывший СССР что-то совсем скатился. Удачи братскому Израилю, братской Грузии и братской Украине. Но в паралельному матчі Грузія поступилася вдома Албанії з рахунком 0-1. І тепер ситуація в нашій групі виглядає наступним чином. В останніх двох турах нам спочатку грати на виїзді проти Грузії, а потім їхати до Албанії. Для того, щоб виграти групу, нас тепер влаштує лише дві перемоги. Одразу два українця потрапили в топ-10 найперспективніших футболістів, які виступають поза топ-5 європейських чемпіонатів. І якщо прізвище Георгія Судакова навряд чи може когось здивувати, то ось 10-те місце Олександра Назаренка в очі кидається. Тут слід зазначити, що портал формував рейтинг виключно на показниках цього сезону і без урахувань віку футболістів. Олександр Петраков офіційно звільнений з посади головного тренера Вірменії. Фатальною стала поразка Північній Македонії з рахунком 0-2. Загалом на чолі Вірменії у Петракова 18 матчів, в яких було 4 перемоги, 4 нічиї та 10 поразок. Пішов зі свого посту українець у притаманному йому стилі, видавши неоднозначні заяви на післяматчевій прес-конференції.
Александр Васильевич, на вчерашней пресс-конференции вы сказали, что у вас есть должок перед болельщиками. Сегодня на стадионе была очень хорошая поддержка от болельщиков. Что вы можете сказать им и когда вы все-таки собираетесь возвращать этот долг болельщикам?
Ну, давайте, наверное, мы команда, правильно? Я один долг не должен возвращать.
Всегда, знаете, видите, сейчас проиграли опять. Один человек я виноват, а? Я считаю, что долг должна возвращать и футболисты, и команда, правильно? А насчет болельщиков я могу только единственное вам сказать откровенно. Ну, просто прекрасная атмосфера. Просто прекрасно. Люди болели до последней минуты, никто не уходил, поддерживали ребят. Так что только поблагодарить, искренне вам прямо говорю, так как ко мне в Армении относились, ко мне нигде не относились. Я всегда буду помнить вашу доброту, болельщиков, людей. Так что спасибо вам огромное. И всех журналистов тоже благодарю.
Гарна новина надійшла з табору Евертону. Віталій Миколенко закінчує відновлення після пошкодження. Очікується, що українець буде готовим вже до наступного туру АПЛ, який відбудеться після міжнародної паузи. Ще одне іноземне видання підтвердило інтерес Марселя до Михайла Мудрика. Звичайно, що мова йде лише про оренду. І тут справа не тільки в Роберто Ді Дзербі. У французів вилетів до кінця сезону орендований у Інтера Карбоні, на якого тренер хотів зробити велику ставку в цьому розіграші. Тому в будь-якому випадку взимку Марселю треба шукати заміну аргентинцю. І краще, щоб це був той виконавець, який вже знайомий з вимогами Роберто. А отже, кандидатура Михайла є ледве не ідеальною. Марсель наразі йде третім в чемпіонаті, при цьому не грає у Єврокубках. А отже матиме перевагу над ПСЖ та Монако на довгій дистанції у боротьбі за титул. Під минулим відео ребус Тайсоном виявився більш складним, ніж попереднє. Але все одно багато хто відгадав бразильця по фото з Маркевичем, Бразилією на карті, голом у стилі Ван Бастена та емблемою Шахтаря. Наразі ж я продовжу ускладнювати задачу і цього разу до вашої уваги наступний ребус. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.